Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою пряма пропорційна залежність і будемо розв'язувати з вами задачі. Задача під номером 623, письмова. Запишемо разом зі мною в зошити номер 623. Давайте прочитаємо умову. Для фарбування підлоги однієї з двох кімнат, що має площу 12 метрів квадратних, витратили 1 кг 800 грам фарби. Скільки фарби витратять на фарбування підлоги іншої кімнати, що має форму прямокутника з розмірами 3 метра і 1 метр? Друге завдання. Скільки коштів витратять на фарбування підлоги у двох кімнатах, якщо 1 кг фарби коштує 320 гривень? Отже, фарбували підлогу однієї кімнати, да, і витратили, ми знаємо, скільки фарби. Фарбували підлогу іншої кімнати, ми не знаємо, скільки витратили на неї фарби. І подивіться, про першу кімнату, що нам відомо про її підлогу? Площа нам відома, да? У другій кімнаті, да, у іншій кімнаті площу ми не знаємо. Давайте подумаємо, кімната має форму прямокутника, а площа прямокутника дорівнює добутку довжини на ширину. Отже, що будемо робити? Давайте знайдемо, а яку ж нам площу потрібно пофарбувати. Отже, перша дія, знайдемо площу. 3 множимо на 5. 15 метрів квадратних. І що це ми з вами знайшли? Ми знайшли площу другої, да, або іншої кімнати. Отже, площа іншої кімнати. Площа іншої кімнати. Так, тепер ми знаємо, яку площу нам потрібно пофарбувати. Давайте будемо збирати дані для пропорцій. Отже, на 12 метрів квадратних, да, площа така, потрібно витратити, і давайте відразу запишемо в грамах. 1800 грамів. Хто забув, нагадую, да, в одному кілограмі 1000 грам. Отже, 1800 грам. Йдемо далі. А на 15 метрів квадратних, це площа другої кімнати, невідомо, скільки потрібно грам краски. Складаємо пропорцію. 12 відноситься до 15, як 1800 до х.
Давайте пригадаємо, що коли ми записуємо дані для пропорції, ми записуємо метри квадратні під метри квадратними, да, грами під грамами. Це дуже важливо. Далі, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Що це в нас буде? 12 множимо на х дорівнює 15 помножити на 1800. Тепер наш х невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток. Який у нас зараз добуток? 15 множимо на 1800. Ділимо на відомий множник. Відомий множник у нас 12. Давайте скорочувати. 15 і 12 у нас діляться на 3. 12 ділимо на 3 – 4. 15 ділимо на 3 – 5. 1800 і 4 точно діляться навпіл, да? Тому що парні це в нас. Давайте поділимо. 4 ділимо на 2 – 2. 1800 поділимо на 2, це в нас буде 900. І як бачимо, можемо ще поділити на 2. 2 на 2 – одиничка, 900 на 2 – 450. Тепер нам треба 5 помножити на 450. 5 множимо на 400 – це 2000. 5 множимо на 50 – це 250. Отже, у нас вийшло 2250 грам. 2250 грам. Це скільки буде в кілограмах? 2 кілограма, да? 2000 – це 2 кілограма і 250 грам. Отже, давайте запишемо, що 2250 грам – це у нас 2 кілограма 2050 грам. Отже, для того, щоб пофарбувати іншу кімнату, нам потрібно ось скільки краски. Далі, ви пишете нижче, діти, я працюю збоку, да, де в мене є місце на дошці. Скільки коштів витратять на фарбування підлоги у двох кімнатах? Ми не знаємо, а скільки потратили на дві кімнати. Давайте знайдемо. Отже, це у нас буде друга дія така велика, да? Тепер третя дія. На першу кімнату потрібно скільки? 1800 грам, да? На другу кімнату 2250. Отже, знайдемо, скільки це буде разом. 1800 додаємо 2250. Що це ми з вами отримаємо? Давайте знайдемо значення. Це у нас буде 4050, да? 4050 грам.
І напишемо яке пояснення. Для фарбування підлоги у двох кімнатах. Да? Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть для фарбування підлоги у двох кімнатах. Для фарбування підлоги у двох кімнатах. І тепер давайте знайдемо, а скільки коштів витратять. Можемо розв'язати різними способами, але оскільки у нас зараз тема пропорція, давайте розв'яжемо за допомогою пропорції. Отже, 1 кілограм – це скільки грам? 1000 грам, да? Дивіться, 1000 грам коштують 320 гривень. А 4050 грам невідомо скільки коштують, да? Ось ми з вами склали таку пропорцію, і зараз ми її розв'яжемо, знайдемо вартість. Отже, 1000 відноситься до 4050 як 320 до х. Далі, ось тут буду писати, в мене дуже мало місця. 1000х дорівнює 4050 множимо на 320. Тоді х дорівнює 4050 множимо на 320 і все це ділимо на 1000. Давайте скорочувати. Давайте скоротимо на 100, прибрала 2 нулі в знаменнику і по нулю в чисельнику. Далі 10 і 32. Давайте поділимо на 2. Це буде 5. 32 ділимо на 2 – 16. 405 і 5 скоротимо на 5. Це буде одиничка. І 405 ділимо на 5. 405 – це 400 плюс 5. 400 ділимо на 5 – це 80. 5 ділимо на 5 – одиничка. Отже, отримали. І тепер нам треба перемножити. Діти, я приберу зараз ось цю частиночку і перемножу ось тут вгорі. А ви, будь ласка, множте в стовпчик нижче. Отже, множимо. 6 на 1 – 6, 6 на 8 – 48, 1 на 1 – 1 і 1 на 8 – 8. 6, 9 і 12.
1296 гривень. Отже, подивіться уважно, для фарбування потрібно нам, да, щоб пофарбувати дві кімнати, нам потрібно 1296 гривень. Будь ласка, зробіть зараз паузу та самостійно запишіть відповідь до задачі. Задача не складна, да? Ми двічі використали пропорцію в цій задачі. Отже, йдемо далі. Наступний номер 627. Будь ласка, зробіть зараз паузу і намалюйте в зошиті ось таку табличку, да, яку ви зараз бачите на екрані. І давайте прочитаємо, що нам треба зробити. Заповни в зошиті таку таблицю. Якщо між величинами А і Б існує пряма пропорційність. Отже, пряма пропорційність. Давайте подивимося, що нам відомо. Нам відомий ось цей стовпчик. Ось він, да? Тобто ми знаємо і А, і Б. Давайте попрацюємо з першим стовпчиком. Ну, що ми, по-перше, бачимо, да? Що А втричі більше, ніж Б. А втричі більше, ніж Б. Як ми це знайшли? 4,2 ділимо на 1,4. Це 42 ділимо на 14, буде 3. Отже, давайте подумаємо, якщо наше А втричі більше, ніж Б. Що це буде? Б дорівнює 3. Давайте знайдемо другий стовпчик. Що у нас тут буде? Давайте запишемо пропорцію. Отже, дивіться, 10,2 відноситься до х, як 4,2 відноситься до 1,4. Або, як ми ще можемо таке значення знайти? Ось цю пропорцію скласти. Дивіться, 9 відноситься до 3, точно так же, як 10,2 до х. І в першому, і в другому випадку ми з вами отримаємо одну відповідь. Давайте перевіримо. Отже, перший випадок, да? Що це у нас буде? 4,2х дорівнює 10,2 множимо на 1,4. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Х дорівнює добуток ділимо на відомий множник. 10,2 множимо на 1,4 і ділимо на 4,2. Можемо скоротити. Що це у нас буде? Одиничка і 3. Тепер 10,2, 1 плюс 2 буде 3. Отже, і число теж ділиться на 3. 102. Давайте поділимо на 3. Що це у нас буде? 34, да? 30 на 3 – 90, 4 на 3 – 12, разом це 102. Отже, це буде 34 А у нас буде 3,4. Отже, невідомий наш х 3,4. Перевіряємо другу пропорцію. Що у нас буде? Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. 3 множимо на 10,2. Х дорівнює 3 множимо на 10,2 і ділимо на 9. 9 і 3 скоротили на 3, одиничка і 3. І знову 10,2 ділимо на 3. Я ще раз поділю для тих, кому усно важко ділити. Що це в нас буде? Дивіться, я ось тут поділю. 10,2 ділю на 3. 10 ділю на 3, беру по 3, 3 на 3 – 9, віднімаю одиничка. Закінчилася ціла частина, поставила кому у відповіді. Опускаємо наступну цифру. 12 ділю на 3 – 4, 3 на 4 – 12. Ось, да, ми отримали відповідь. Отже, 3,4. Переконалися, що і в першому, і в другому випадку буде одна і та ж сама відповідь. Так, далі. Ось цей розбираємо стовпчик. Що це у нас буде? Нагадую, що у нас А втричі більше. Отже, 4,5 помножимо на 3. 13,5. Далі, знову ж таки, А втричі більше. 99 ділимо на 3, отримаємо 33. І давайте знову ж таки розв'яжемо за допомогою пропорцій. Да? Зараз я витираю, звільняю місце для роботи. Так, отже, давайте знову використовуємо пропорцію. 9 відноситься до 3, перший наш, да, стовпчик, як х до 19,7. 3х дорівнює 9 множимо на 19,7. Х дорівнює 9 множимо на 19,7 і ділимо на 3. 9 і 3 скоротимо на 3. Це буде одиничка і 3. І нам залишається перемножити 19,7 на 3. Давайте нижче в стовпчик помножимо. 19,7 множимо на 3. 3 множимо на 7 – 21. 1 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 9 – 27. І плюс 2 – 29. 3 множимо на 1 – 3 і плюс 2 – 5. Один знак після коми, да? Отже, 59,1. Подивіться, ми зараз з вами заповнили повністю табличку.
Не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання, задача під номером 625. Давайте прочитаємо умову. За 3 дні зібрали врожай з 15% усієї площі поля. І скільки днів потрібно працювати ще, щоб зібрати врожай з 55% поля, якщо продуктивність праці є сталою? Сталою, тобто постійно, вона не змінюється. Складаємо дані для пропорції. За 3 дні, 3 дні, 15%. За скільки днів? Не знаємо скільки. Х днів 55%. Отже, 3 відноситься до х як 15 до 55. Х дорівнює 3 множимо на 55 і ділимо на 15. 15 і 3 скоротимо на 3. Одиничка і 5. Тепер скоротимо наш дріб на 5. Це одиничка і 11. Отже, 11 днів. 11 днів. Що це ми зараз з вами знайшли? Що треба працювати, щоб зібрати врожай. Да? Давайте напишемо, що взагалі, да? Взагалі треба попрацювати. Взагалі. Але ми знаємо, що 3 дні ми вже попрацювали. Нас запитують, скільки потрібно ще працювати. Да? Не за скільки днів, а скільки ще треба днів працювати. Отже, це була наша перша дія. Друга дія. 11 віднімаємо 3, да? Тому що 3 дні вже пропрацювали. Буде 8 днів. Отже, скільки потрібно днів ще працювати? Ще потрібно працювати 8 днів. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваша домашня задача, задача під номером 628. Схоже завдання ми сьогодні виконували, тож працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!